Обміняти старі лампи розжарювання на більш сучасні LED прийшов у відділення Укрпошти 67-річний Василь Сеник. Пенсіонер сподівається, так вдасться заощадити кошти.
Вроді би енергетично економічно, чим ті. Ці економічніше і все проче. Все одно процентів 5-10 є економія взагалі.
Програма обміну стартувала 30 січня. Вінничанин приніс дому 5 лампочок, аби отримати замість них нові. Це можна зробити абсолютно безкоштовно.
Енергосистема України зараз напружена, а ці якби менше дають споживання. І так воно трошки збереже нам енергосистему і все проче. Тож дамо нашим енергетикам трошки послаблення.
До повноцінного запуску ініціативи провели її бета-тестування.
Пробували, як воно буде працювати, як буде проходити обмін. Мали можливість в чотирьох областях це люди зареєструватися, одна з них була Вінницька. Ми попрацювали, подивилися, як, що виходить.
Програма працює в усіх обласних центрах України, окрім тимчасово окупованих територій. Проте скоро буде розширюватись.
Запустили повністю всі міські відділення по місту Вінниці. Це 33 відділення, вони працюють зараз вже на обмін. З 6 числа вже почнемо працювати по районним центрам, а потім вже і автоматизованим відділенням, там, де у нас є відділення, а потім вже приєднаються пересувні відділення, тобто всі села, все населення Вінницької області.
Директор Вінницької дирекції Укрпошти каже, бажаючі обміняти лампочки приходили в перший же день.
Ми обміняли за один день всього 1800 лампочок, але це невелика кількість, тому що люди ще не зовсім знали, там розуміють.
Наразі по відділенням розвезли всі лампочки, що надійшли в рамках акції. Вони очікують на своїх нових власників.
Ми отримали на сьогоднішній день вже приблизно біля півмільйона лампочок, і вони вже всі знаходяться в відділеннях. Ми повністю готові обслуговувати і робити обмін з людьми.
Залишити стару і отримати нову лампочку можна у відділенні Укрпошти в порядку живої черги або зареєструватись для участі в Дія.
Під дією лежить окремий резерв, бо багато людей все ж використовують її, то для них окремо є. Вони можуть замовити на любе відділення, де хочуть, там вони можуть їх отримати.
В акції може взяти участь кожен повнолітній громадянин України. З собою треба мати паспорт та код.